Ну що ж, відбулася презентація ігор Summer Game Fest 2023 Джефом Кілі, на якій показали багато анонсів. Спершу хотілося б подякувати моєму бро за те, що зіставив мені компанію на той стрім. Добрий ранок, ваш сніданок! З вами Video Racer. І у цьому відео я вам розповім про усі анонси, які були на Summer Game Fest 2023. Поїхали! Final Fantasy VII Rebirth – це друга частина трилогії ремейків Final Fantasy VII, яка вийде на PlayStation 5 на початку 2024 року. Spider-Man 2. Нам розповіли, що гра вийде 20 жовтня 2023 року, і розкрили, що Веном не буде Еді Броком. Mortal Kombat 1. Ігроладний трейлер. Ми побачили нову механіку асистентів, де бійці можуть викликати на допомогу інших персонажів серії Mortal Kombat посеред битви. Ми побачили кілька фаталітей, включаючи знімок реберної клітки когось, хто отримав своє серце вирізане з грудей. Sonic Superstars – це нова 2D класична гра про Соніка, яка вийде цього року. Гра буде мати нових персонажів, нових режимів і нових рівнів. Alan Wake 2. Гра виходить 17 жовтня, і ми отримали найкращий погляд на гру на Summer Game Fest. У грі два ігрових персонажі – Alan Wake та Сага Андерсон, з рівним розподілом часу між ними. Сага – агент ФБР у Тихоокеанському північному заході, а Alan Wake намагається втекти з кошмарного виміру. Like a Dragon Gaiden. Гра офіційно має дату виходу 9 листопада. Гра є відгалудженням довготривалій серії Like a Dragon. Раніше була Якудза, і вона позначає повернення головного героя Казуми Кірю. Star Trek Infinite. Ми отримали тізер-трейлер нової гранд стратегії від Paradox. Гра розробляється студією Nimble Giant Entertainment, яка створила Quantum League. У трейлері мало показано, окрім флоту Федерації, що наближається до Борга разом з зображенням культових персонажів Star Trek. Повне представлення гри відбудеться 16 червня. John Carpenter's Commando Revealed. Saber Interactive, Focus Entertainment та Джо Карпентер представили новий шутер від першої особи, який є відданістю 70-м роками екшену та жахів. У трейлері показали добре оснащені військові транспортні засоби та багато зброї протистояти приголомшливим натовпам неживих ворогів. Гра вийде наступного року. SandLand. Ми отримали перший погляд на нову гру від Bandai Namco. Гра має характерний стиль малюнка Акіри Торіями та базується на нішовій манзі Торіями з 2000 року. У геймплей показали бойовку дальнього та ближнього бою по широкій пустелі. Дата виходу цієї гри поки невідома. Palworld. Ми отримали розширений погляд на гру про збирання друзів монстрів та їхнє оснащення зброєю. Гра вийде у ранній доступ наступного січня. The Lord of the Rings Return to Moria. Гра має вікно виходу осінь 2023 рік. Гра описується як пригодницька про виживання та ремесло в четвертому віці Середзем'я, і вона має деяку схожість з Deep Rock Galactic. Baldur's Gate 3.
Джексон Айзекс, який найвідоміший за роллю Люціуса Малфоя у франшизі Гаррі Поттера та капітана Гака у фільмі Пітер Пен 2003 року, приєднується до Baldur's Gate 3 як головний злодій. Актор вже з'явився у відеоіграх, зокрема Marvel's Midnight Suns та The Last Worker. Call of Duty Modern Warfare 2, четвертий сезон. Ми отримали свіжий погляд на майбутній сезон для Modern Warfare 2, який вийде 14 червня. У трейлері показали рівні, оформлені під замок, футбольний стадіон та занедбаний зоопарк. Path of Exile 2. Ми отримали новий погляд на гру, майбутню ізометричну екшен RPG. Уривок геймплею, який ми отримали, був досить коротким, показуючи персонажа мага, який розриває монстрів електричною магією. В кінці трейлера натякали, що ми дізнаємося більше 28 липня. Lies of P. Гра тепер виходить 19 вересня, що є невеликою затримкою від попередньої дати серпня. Однак гравці можуть грати у демоверсію гри, яка включає перші два розділи гри, які включають три бос-битви та кілька локацій для дослідження. Warhammer 40k Space Marine 2. Гра матиме кооперативний режим для трьох гравців на протязі всієї кампанії. Ми отримали новий трейлер геймплею, який показав повернення головного героя Тітуса, який разом з двома іншими космічними десантниками проривається через орди тірандів. Гра вийде цієї зими. Ніколас Кейдж тепер буде у Dead by Daylight 25 липня. Yes, Your Grace, Snowfall. Це продовження інді гри 2020 року від Brave at Night та No More Robots. Оригінал був про те, як приймати рішення, як правити своїм королівством. А продовження виглядає так, ніби воно бере цю ідею і розширює її новим зимовим сеттингом. Гра вийде десь наступного року. Witchfire. Наступний трейлер, який показали, був Witchfire від творців The Vanishing of Ethan Carter, Painkiller та Bulletstorm. Ми побачили дуже лякаючий ліс, наповнений туманом і скелетами перед тим, як перейти до геймплею від першої особи. Ми побачили, як гравець використовує арбалет, дробовик та ближній бій та багато іншого в уривку геймплею. Witchfire запускається у ранньому доступі 20 вересня. Remnant 2. Гра від Gunfire Games виходить наступного місяця, 25 липня. Новий трейлер показав локації, які відвідують гравці, включаючи Norrath, новий план темряви. Гра є продовженням гри, яку називають Dark Souls рушницями. І гра виходить з процедурно генерованими рівнями та сюжетними лініями. Immortals of Aveum. Ми отримали довший погляд на гру. Шутер від першої особи з магією, який виходить від Accident Studios та Electronic Arts. Under the Waves. Ми отримали новий трейлер нової гри з підводним сеттингом від Parallel Studio. Геймплей, який показали, є сумішшю керування підводним човном і підводного плавання з тривожною атмосферою. Гра виходить 29 серпня.
Black Desert Online. Розширення виходить 14 червня, і новий трейлер був показаний під час Summer Game Fest. Ми побачили деяких міфічних ворогів, натхненних корейським фольклором і багато іншого. Fae Farm – це затишна гра, яка виходить на Nintendo Switch та ПК 8 вересня. Гра дозволяє вам розкрити таємниці острова, самотужки або з трьома друзями. Гра підтримує як локальний, так і онлайн багатокористувальницький режим. Throne and Liberty MMORPG від NCSoft отримала новий трейлер, демонструючи деяких епічних ворогів, з якими зіткнуться гравці, коли гра вийде на усі актуальні платформи. Ну що ж, відео підходить до завершення, і ця презентація вийшла нормальною, не більше, тому що нам показали тільки один цікавий анонс – це Mortal Kombat 1. Ну і дата релізу Spider-Man 2. Плюс до всього Ніколас Кейдж в Dead by Daylight. Ну це Ну і дивно, що DLC до Cyberpunk 2077 нам не показали. Ще хочу сказати, що це тільки початок нашого марафону по презентаціям, і ще на нас багато чого цікавого очікує. Ну що ж, дозвольте попросити вас підписатись на канал та покласти вподобайку, а також натиснути на дзвіночок і, можливо, залишити свій коментар з думкою про презентацію. Також не забуваємо підтримувати мене та інших контент-мейкерів, щоб розвивати український YouTube. Ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі. Ну а я погнав робити ще один відос. Слава БНР!
Мама, мне надоело, что здесь курят где попало. Мне надоели здесь хлопки, и русских гнать пора долой. А мне.